Розпочинаємо з Кубка України. Відбулося жеребкування раунду однієї восьмої фіналу. Ну і, звісно, українське класичне тут стало головною подією. Динамо Шахтар рідко на таких стадіях, але матч гідний фіналу. Окрім того, зустрінуться Вікторія Інгулець, Агротек Фенікс Маріуполь, протистояння команд нижчих дивізіонів також. Так само і у випадку з матчем Буковина Нива Тернопіль, Чернігів Лісне, тут же представники У П Л, так само Ел Ен Зе Рух, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Агробізнес і Локомотив Нива Вінниця. Але, звісно, основна страва – це Динамо Київ, Шахтар Донецьк, українське класичне. Що цікаво, у ці ж дні приблизно відбудеться не тільки їхнє кубкове протистояння, але й матч туру української прем'єр-ліги з футболу. Тож, на вашу думку, кому тут більше пощастило, хоча в якому б стані Динамо і Шахтар не підходили до очних поєдинків, все може бути дуже і дуже яскравим, бойовим та непередбачуваним. Тож чекаю на ваші коментарі, діліться враженнями про жеребкування кубку. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.